Виїхали на бойову, а я як музикант, та й беру завжди з собою гітару на бойовий виїзд. І завжди після праці хлопцям важко ці снаряди піднімати, це 110 кг вес. І щоб якась була в них розрада. От і я кажу для них, щоб ви, кажу, згадали своїх дружин, своїх коханих. І я таку пісню написав для своєї дружини і співав своїм побратимам. Вже день згорає за вікном, в куточках морщаються тіні, я помолюся перед сном, схилу чоло своє уклінно, за тебе рідну і святу, одну жадану і єдину, немов черешеньку в саду, мою дружину. Хвала тобі, встрічаю день, бо ти мій приспів і мій заспів, і в солов'їні дні ясні, і в солов'їний щедрий заспів. Нас збереже любов одна, одна на двох, другій не бути, на світі завжди все мина, а любові наші бути, а любові наші бути, збереже любов одна, одна на двох, другій не бути, на світі завжди все мина, а любові наші бути, на світі завжди все мина, а любові наші бути.